Діотця і Сина і Святого. Ісус сьогодні є між нами. у Світі Тайні Ухаристі у Слові Бог живий. Мислення, свідомість, не забувати і осмислювати, що я прийшла до живого Бога, що я прийшов до живого Бога. Я прийшов як блудний син, щоб очистити свою внутрішню людину. Свою душу від всякого прокляття, всякого зла, що внутрі у мене буває. Таланти, про які сьогодні йдеться мова, про пана, який покликав своїх. Слух і роздав їм в одному дав п'ять талантів, другому два таланти, третьому один талант. Таланти це наша свідомість, наша внутрішня сила, душі. Яка спасає нас через вибір думки. Якщо сьогодні ми вибираємо Ісуса живого, який всюди є і все заповняє, через Слово Його. Ми хочемо вибрати це слово і щоб через це слово принести талант любові, талант милосердя, талант доброти, умножити їх через служіння ближньому. Več ljudi ima, više talentu ljubezni, više talentu melodernja, više talentu služiti. Služači, te vnažajice in talent, da vedo prostem preko. Vsi zdravi, tako kot zvonila moja posoda. Каже, Отче, вже зранку в мене є діалог, який мене накриває. Приходять думки і з цими думками приходить якась агресія, Якийсь сподіва тільки встала, і в мене вже йде боротьба всередині зранку. Ми з нею почали розмовляти. Про те, що не думай про ту людину, поки в тобі війшло оця темрява, війшло зло, не думай про ту людину, а зараз заради Бога і в ньому шукай захисту через надію, щоб наповнитись добротою своє серце. І поки не відчуєш собі доброти, поки не відчуєш собі миру, про той діалог з твоєю людиною чистою обставиною не веди. І от коли ми почали говорити про той талант доброти, спілкування з Богом на тим, що Господи прийди і вселився у мене зараз духом любові. To, через короткий час, вона каже, відступив той туман голови відійшла та агресія серця, стало легше. Тобто вона просила Бога наповнити да себе любов'ю раді своєї власної душі, щоб душа моя печна пома з любові. Тільки з цією любов'ю я можу подарити любов як талант іншому, чи це лаївністю. Читься стриманістю, читься добротою, то поки я чую, що ворог свій талант мені дає, дає талант гніву, дає талант страху, дає талант обіді. І якщо я відкрию рот, то ті таланти всі посиляться на своїх рідних, і це буде розрушення наших відносин. А найперше в моїй душі вже коли приймуться зло. Мені стане зле. І стане інструментом тоді я. Ворога своєї душі, вбивцю своєї душі, вбивцю, через себе душі інші. Но нам треба поставити живого Бога. Для себе як батько, який мене дуже любить. Живий, який зі мною до кінця віку, я з вами до кінця віку, не бійся, мале стадо. Призуви мене і спасишся, я з вами, я у вас. Я наповню вас своїми талантами, я наповню вас силою своєю, любов'ю своєю, що ви зможете цей талант внутрімати і ділитися тим талантом з дітьми. З чоловіком, з рідними, це є талант. І коли ми дивимо на останнього чоловіка, який йому Бог дав талант, він його закопав в землю. Це коли людина свій розум, свою свідомість, свої почуття. Самовтверження, самозакоханість. Оце закопати талант бумаг душі в ті. Всій похожі, свій насолоді. Но цей талант тільки до громад. Та навіть німецька. Вся ця страсть, вся ця похоть. І станеш перед Богом на страшний суд. Що це Господа? Це Ісус, який вознісся на небо і прийде сюди кожну душу на землі. І кожен спитає за ці таланти любові. Таланти твого. Якщо ті таланти ти не захопував своїй страсть і на спроди цього світу, а розвивав цим талантом любов, то ти сам світиться твоєю любов'ю. Це вже талант, як пліт добра, тобі в хоча твоїх почуттях. Коли ти не закопав ту землю, Стрестей, Адже Тамат розвив себе як терпеливість, розвинув у себе як мудрість, хто скаже Господь тобі добрий слуга, не лукавий, а добрий слуга. І це є важливо. І не забувайте, що кожен з нас вже на суді стоїть сьогодні. При виборі думки своєї свідомості. Чи зарити свої розум, ту страй земну, вибір чи свій розум направити на розвиток любові в собі, щоб через ту любов світилися ці очі, щоб через ту любов спокій була в душі що стати дитиною Божою, стати відображенням Божого світла в собі. Вертаючи до тієї розмови з своєю молодою особою, кожен кож з вас, так як ця особа, стає зранку. І не одного нападає зранку нерви. Не вдома вже зразу їй за думки вогі знає, що вже в тих думках нема добра. Вже на чисті накривають мене самого ранку. Ще зранку скандали. Вже закопуєш свій рази за косі річ, що в ту матерію, ту обставину не шукаєш добро в собі. Бо тебе купа плани вже в голові, вже, і в плані вже кипить голова. Не душа тобі каже. Оцей вибір вже сьогодні. Суд вже сьогодні. А тому, що коли прийдеш на страшному суді, це вже тоді буде вийде. Чи ти підеш в темряву в де плач і іскриєш собі? Плач і іскрий собі не там, буде вирішено. А тут тебе вже плач і іскреєш собі, коли тебе накриває вже тут гнів діявоцьких. Обіда страшність за тих матеріальних речей, за цих похотів. Тут ти вже страдаєш, тут ти вже в темряві. Не там. Там тільки станеш полявицям або полювити поправити. на тому світі. То вже вибір не Але сьогоднішній день твій. і сьогоднішній твій талант закопаєш ти через в собі почуття плоди любові, Христової любові, христового світла, хрестового ми. Настільки ти з ним случаєся, як з вогнем, настільки і в цьому хіме. Я не хочу припиняти як теорію зараз гарну проповідь. А через цю проповіді гляне на свій талант. Що кожен з вас має ті талант. Маєте його. ти його, закопаєш його чи розвинеш. Ти маєш це серце. Роз, Розпнеш його це растянути, чи його, як у кня, але Дав тобі волю загубиш її, чиє у Христі, волю любові, милосердя служіння один. Все скарб твоїх воїнів посуди. Всі тут талант. Небо за тобою. Ti ljudje ne vidijo dobro, deš, da ste jih videli, tudi dobro. Je to zelo malo, da ste jih videli, in tudi možježi dobro. In to je zelo malo tako, da se vse raje razvija. Ko le rojstvo ješ, ješ tukaj nekaj, kar tebe ljubi, kot da tebe rojstvo živi, zelo tebe žge, da tebe strašijo, vrogli v krog, raje ti dve duši. In vsi so bili v boju proti celi. Я рядом завжди буду. Прийди до мене просто попроси цей талант, я тобі дам. Талант його. Е талант терпеливості, талант милосердя. Е І поки твоя душа не буде в цьому класі, тому давати. Радуватись. Не думай про людину, якщо в тобі сидить зло. Не думай про людину, якщо в тебе є ненависть. Тримайте Бога, поки ця хмара з тебе не відійде зранку. з Щоб цілий день ти ходив на правді в дусі його. Повні серди. Дорожче вас, як душі нема нічого. Ні робота, ні відноси, нічого. Ви ці. Ви любите і вас приблизно першому. І він тепер вами. Поміні за ці речі. Не шукайте любові людей. Любіть людей. Не шукайте щастя на землі. Не сіть щастя, яке Бог вже вам дав на цій землі. Будьте слідком для світі. Будьте інструментом Божим. Будьте в тим через ті очі благомислі. Будьте через ті уста повністю. Будьте честі відносини, як благодару. Хай Боже мир завжди буде вас. Буде мир у вас, буде мир в Україні. Амінь.